Чи може двохтонна електровафельниця від компанії Hyundai бути швидкою на гоночному треку? Да ще й такому, де цінується легкість і вміння швидко проходити повороти, де найшвидшими машинами є Mazda M X п'ять та Subaru B R Z, які вдвічі легші, ніж це авто. Компанія Hyundai каже, що може. Ха! Боже. Це... Це ненормально.
Який час?
Це <laughs> дуже швидкий, Жень. Це Hyundai Ioniq п'ять N, машина, якою компанія Hyundai хоче показати всьому світу, як казав класик, що вони не pennies from the mountain. І тут вони, як цигани, знаєте, напхали все, що в них є в плані електричних технологій. Треба визнати, що в саме електричних технологіях компанія Hyundai крута. Тому що останні багато років найкращі корейські інженери щоранку прокидалися, їли собаку на сніданок, потім десять годин працювали над, е, м, кресленнями та математичними формулами, потім їли собаку на вечерю, тренували тхеквондо і лягали спати. І так кожен день підряд. І от вони на вершині електромобільного технологічного світу. Головною технологічною фішкою цієї машини є вісімсотвольтна архітектура. Це круто в світі електромобілів, тому що більшість, е, сучасних електричок зроблені на базі чотирьохсотвольтної архітектури, і не так багато компаній взагалі мають такі платформи. Тут в нас батарейка на вісімдесят чотири кіловат години, і вона може заряджатися на швидкій зарядці постійним струмом і брати на борт двісті шістдесят три кіловати. І гіпотетично цю машину можна зарядити від десяти до вісімдесяти відсотків на швидкій потужній зарядці за п'ятнадцять хвилин. Щоправда, проблема в Україні в тому, що таких зарядок в нас немає, і оцінити це все ми не можемо. Власник заряджає її просто у себе вдома всю ніч, як звичайну електричку, на жаль. Але, незважаючи на таку велику батарею і такі сучасні технології, пробіг на одному заряді в нас не дуже вражає. У власника в реальному житті виходить близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів. І це через те, що в нас машина дуже важка, вона важить дві тисячі двісті кілограмів, вона важча, ніж звичайний Ioniq, вона має гірший коефіцієнт лобового спротиву, ніж звичайний Ioniq, а також дуже широкі, важкі, великі колеса. В нас двадцять один дюйм вони в діаметрі і мають ширину двісті сімдесят п'ять міліметрів. І, звісно, це все не додає в нас можливості їхати далеко. Але, з іншого боку, в спортивних машинах на бензині так також зазвичай є, тому що там потужні двигуни, які мають високий розхід палива і маленькі баки. Тому тут нібито для спортивної машини це і логічно.
Але давайте залишимо всі ці не особливо потрібні технічні дані для електричних задротів. Мене тут цікавить те, що в нас два електродвигуни, які мають сумарну потужність аж шістсот п'ятдесят кінських сил і сімсот сімдесят ньютон-метрів в піку. І також в нас потужні гальма. Попереду чотирисотміліметрові диски, причому вони складеної конструкції для охолодження, чотирипоршневі супорти фіксовані. Позаду в нас триста шістдесят міліметрів диск і, на жаль, плаваюча скоба. Я не впевнений, що це класне рішення для двохтонної машини. Усі ці вражаючі цифри потужності означають, що ця машина, незважаючи на масу більше ніж дві тонни, розганяється ненормально швидко. Ми вмикаємо зараз найспортивніший режим, активуємо лонч-контроль, дві педалі в підлогу. Поїхали! І це ненормально швидко. У нас уже є сотня, і найкращий показник розгону в нас вийшов три цілих сорок чотири сотих секунди. Це завод, вона повинна їхати три чотири секунди до сотні, так заявляє Hyundai, і в нас вона це змогла підтвердити. Хіба що підряд активувати лонч-контроль вона чомусь не дає, треба, щоб вона трішечки відпочила, тому вона трішечки, я так розумію, береже батарею від таких от різких перевантажень. І вражає тут не тільки розгін, у нас тут ще й класне гальмування. По-перше, у нас тут є режим N-Pedal, це режим максимальної рекуперації, він доступний тільки в трековому режимі, і вони його кажуть, що оце машина, в цьому режимі можна їздити тільки по треку. Я не знаю, чи класно це, коли ви в повороті в швидкому відпустите педаль газу і машина у вас почне гальмувати. Мені здається, не дуже. Але дивіться, от я відпускаю в цьому режимі газ, і машина починає генерувати перевантаження нуль шість джі на гальмуванні. Але я не знаю, чи потрібен цей режим в реальному житті. Вражає те, що вона просто, якщо гальмувати в підлогу, різко показала в нас в середньому за декілька спроб тридцять шість і вісім метрів. Ну а найкращий показник був, до речі, із включеним оцим от режимом рекуперації максимальним тридцять п'ять і вісім метрів. Оце дійсно вражає, тому що машина, знову ж таки, дві і дві тонни, але в нас широкі, великі двадцять перші колеса, і дійсно вона, вони допомагають машині вгризатися в асфальт. Але прикол електричок в тому, що вони класні жоповози в першу чергу. Ми прокинулися зранку, машина всю ніч заряджалася як гаджет, сіли і поїхали по своїх справах. Не треба там щось, якихось складних маніпуляцій робити, їх не треба обслуговувати. Поїздили, поїздили, повернулися, поставили на зарядку. В нас тихо, немає звуку двигуна. До речі, в Айоніку в цілому дуже класна шумоізоляція, але якщо ви виїжджаєте на такий а, грубий асфальт, от як ми зараз їдемо, то за рахунок широких коліс тут прям по колесах шумно. Але класна Шумоізоляція по аеродинаміці, класна шумоізоляція в цілому машини, ну і плюс немає двигуна, тому тут комфортно саме по шумності. І їдемо спокійно собі, нікуди не поспішаємо. В найм'якшому режимі підвіски в нас тут адаптивні амортизатори, машина доволі комфортна. Єдине, що мені не подобається, що вона грюкає трошечки на відбій. Якщо ми заїжджаємо в яму, колесо провалюється і є такий гуркіт доволі сильний, але мені вражає навіть те, що в нас абсолютно не відчуваються ці величезні, важкі колеса, якось прям вони дуже класно зробили так, щоб ця підвіска боролася із цими непідресореними масами. І от ми їдемо собі спокійно. Абсолютно звичайна електричка. І що мені тут не дуже подобається, у нас ніби спортивна машина, да, от спорткар такий. Повертаємо в повороті і відчуваємо, що у нас доволі важка дупа, прямо ця от наковальня тіліпається в поворотах на важких різких перелаштуваннях. Відчувається, що машина важкенька. Да. І от на цій от заміській дорозі в звичайному режимі, ну якось так, доволі спокійно по електричному ми їдемо, але динаміка в нас просто вражаюча. І це я зараз в звичайному режимі розганявся. Якщо включити максимально спортивний, то вона буде бити вас головою в подушку сидіння. Дивіться. <laughs> Да. Це однозначно швидко. Ще більше вражає, як це авто їде, коли в інтер'єрі ти помічаєш, що ти сидиш ніби як в якомусь мінівені. Оце от відро таке, от, тут купа місця для ваших речей, багато простору дуже. І в нас доволі високо поставлене сидіння, воно з такого доволі приємного матеріалу тут, але в нього не може бути електрорегулювань. Чому? Я не розумію. Машина доволі дорога, тут зекономили. Не думаю, їх не можна сюди поставити. Економлять вагу? Та ладно, в машині на дві і дві тонни. Ну, дуже дивне рішення. І плюс мені не дуже подобаються матеріали в цьому салоні. Вони, ну, як в Туксоні, хоча машина нібито, ну, така от флагман марки по технологіях, багато вторсир'я якогось. Але класна мультимедіа і прикольне кермо з усіма цими кнопками і шкірою на ньому. До речі, щодо ціни, Ioniq п'ять N має лише одну комплектацію, яка коштує сімдесят одну тисячу доларів. І щоб детально розібратися із характеристиками цього авто, переходьте на сайт ByCar in U A. А якщо раптом ви не знаєте, яке авто підходить саме під вас і ваші потреби, залишайте заявку, і експерт допоможе вам розібратися. Проблема електричок в тому, що вони трохи як поп-музика, знаєте, вони ніби мають широку дуже аудиторію, подобаються не автофанатам і, можливо, там якимось автофанатам. Але справжні хардкорні фани люблять Металіку, Uriah Heep, таку якусь музику, яка має душу. От так само і з електричками. Всі люблять прикольні ДВЗшні машини, які класно звучать, розганяються і дарують оці от всі емоції, хоча в цілому, напевно, і повільніше, ніж електрички. І в Hyundai з цим вирішили боротися і зробили якусь дуже дитячу штуку. Дивіться, у нас є режим, в якому ця машина може імітувати звук роботи двигуна.
От я його включив. Причому він імітується і нам сюди, і також людям туди е, наружу. Тобто у нас динамік йде також і ззовні машини. І це ще не все. Вона ще імітує роботу коробки передач. Ми от зараз їдемо, наприклад, на другій передачі, типу, понижаюсь до першої, і в нас максимальні оберти, натискаю на педаль газу і впираюся в обмежувач. <laughs> І з ривком перемикаюся далі. І знову перемикаюся далі. І, і я хочу вам сказати, що ця імітація зроблена на дуже якомусь високому рівні. В якийсь момент я починаю навіть вірити, що я їду ну, на бензиновій машині. Я забуваю, що це електричка. На гальмуванні вона... Чуєте попкорн? Понижена, перегазовка, понижена. <laughs> Ну, це прям ДВЗшний драйв. Все, проблема вирішена, вона навіть дьоргає на перемикання. Понижена, ще понижена, поворот. Зусилля на кермі доволі таке в нас е- синтетичне, але про те, що відбувається з машиною, воно інформує. Так от, це прикольно. Але трохи сумно, тому що в глибині душі ми ж розуміємо, що нас обманюють. Але з іншого боку, подумайте от про що. Чоловіки ж е, радіють і платять гроші, коли з ними спілкуються дівчата з OnlyFans, скидають їм свої фотографії, кажуть, які вони мужні. А насправді з ними спілкується такий самий волохатий мужик, який в цей час ще жере чіпси. Я знаю, у мене друзі там працювали. Тобто ми готові платити за те, що робить нам добре, навіть якщо це обман. І от питання, якщо машина виглядає як круте авто, відчувається як круте авто, їде ніби як круте авто, то це круте авто? Розібратися із цим питанням нам допоможе наш трек, тому що тут не вийде вразити оцей от асфальт і паребріки словами про вісімсотвольтну архітектуру і іншими маркетинговими гаслами. Тут потрібно, щоб машина була гарно налаштована, і я впевнений, що в нас не буде класного часу на колі, ну бо вона дуже важка. Але питання в тому, чи зможу я як пілот отримувати тут насолоду і розуміти, що відбувається із шасі, наскільки вона буде гарно давати мені фідбек від дороги. І тут важливо просто, щоб машина була гарно налаштована інженерно. І я от дуже сумніваюся, що в них це вийшло, якщо чесно. Ого. Ей! Don't push that horses! До речі, серед вас, я знаю, є багато тих, хто самі знімають авто, і нас часто питають, на що ви знімаєте, як ви знімаєте. Можу вам дати підказку. Ми знімаємо на обладнання, яке ми купуємо в магазині FilmX Pro. Якщо ви хочете якісне відеообладнання, вам туди. Посилання всі в описі під відео. Вперше буду їхати в електричці по гоночному треку. І, щоправда, мене один раз прокатили на Теслі трійці по а, Кам'янському, і вона виявилася несподівано швидкою, але ж вона і не важить дві і дві тонни. Розгін в нас точно буде класний. Режими. Тут їх стільки, що можна хрін зламати, тому обираємо просто найжорсткіший, найспортивніший, але без імітації звуку двигуна. Е, поїхали? А, боже, це ненормально. Перший поворот, і тут...
Знаєте, що я вам скажу? Не так, не так і погано. Слухайте, а дуже непогано. Єдине, що вона на виходах із поворотів підставляється сильніше, ніж задньоприводна шістсотсильна Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. Цього я не очікував. Це так не має бути. А ну зараз ще хочу оцю от N-педаль включити, подивитися, чи дійсно з нею можна їхати по треку, чи це дурня. А ну зараз їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо. Ні, не заважаю. Коли я відпускаю, машина не підставляється. Ага, от. Ну вона навіть трішечки стабільніша стає і натискаємо на... Ох, господи! Ага, знаєте що? Я помилився. N-педаль – це дуже непогана штука для треку. Знаєте, що вона робить? Вона дає вам стабільність на гальмуваннях, при цьому, коли ви залітаєте в поворот і кидаєте педаль, не настільки вже сильно вона гальмує, машина все ж таки залишається стабільною, але не так блокуються колеса, тому що у вас якби ще працює рекуперація, а, і виходить гальмувати точніше і ефективніше. Це ненормально, що вона так їде. Ненормально. Знову він. Зараз буде зривати дубль опять. А куди він їде? Я не поняв. Ей! Ти куди? А ти куди поїхав? Не хочеш зірвати дубль, покататися на машині без мого дозволу, як зазвичай? В сенсі ти думав, що по треку їздить велика мікрохвильовка.
А же, так він же ж не говорить.
В сенсі не говорить, коли він говорить.
Е, походу, ти його тільки один і чуєш.
Слухай. А, от що ти кажеш. Боже, він каже, що на його планеті газонокосарників на електричках їздять тільки лохи. Чуваче, слухай, це далеко, я не знаю навіть, де це, але у нас такого не думають про тебе. Неважливо, яке авто, важливо, який водій, а ти крутий. Давай покатаємося. Давай, давай, мені цікаво, що ти скажеш, бо я не розумію цю машину. Поїхали. Да, так, це не мікрохвильовка. Ну, непогано, скажи. У вас там всі на вашій планеті такі...
Що таке? Хтось дзвонить? У тебе телефон є? О, Боже. Може, відповіси вже? Бо щось я тільки піцу з'їв. Відповідь, будь ласка, на телефон. Дай, бо щось я не можу вже. А хто це? У нього що, родичі є? Що сталося? Хто тобі дзвонить? Хто взагалі тобі може дзвонити? Ей! Що таке? Чого ти? Що сталося? Що сталося? Кажуть, що на твоїй планеті дізналися, да? Що ти їздив на електричці? Кажуть, що ти лох? Чуваче, не слухай їх. На нашій планеті такого немає. Скоро всі будемо на електричках їздити. Ти крутий. Ти крутий. Пити хочеш? Ну, я... Да, цікавий у нас тут завівся товариш. Коротше, я помилявся щодо Айоніка і, в принципі, загалом щодо електромобілів. Пофіг на жахливу формулу електричну, пофігу на те, що електрички поки що в автоспорті не можуть себе проявити класно отут, на нашому треку. Оця от машина зараз вже дивує. Абсолютно. Ну як повноприводна машина може мести хвостом сильніше, ніж задньоприводна п'ятсотсильна Альфа Ромео Джулія? Це ж ненормально. І при цьому вона, вона не повільна в поворотах. І гальма чудово працюють. Вони гірші за відчуттями, ніж ті, що в Subaru B R Z T S, але там під напівслік, там дуже легка машина, і там Brembo. Там, звісно, точніше можна дозувати сповільнення, але і тут, я вам скажу, дуже непогано. Плюс у нас Pirelli P Zero Treadwear двісті вісімдесят, це не напівслік, непогана гума, мені вона подобається, як для звичайної гуми тут важко перед цим дев'яностоградусним поворотом її зупинити, тому що ми і так навантажено їдемо, плюс оця от величезна маса прямо намагається вилізти наружу, але, але шасі, над ним точно працювали хтось, хто вміє робити класні <laughs> шасі. Ужас! Це ми навіть не в якомусь дрифт-режимі, а він тут, до речі, є, я навіть не хочу його включати, тому що власник просив зберегти йому гуму, а вона тут попилиться дуже швидко за рахунок такої маси. Так от шасі.
Тут вже пофігу на зусилля на кермі, ми його не маємо часу смакувати. На треку важливо, щоб воно було просто гостре і точне. І тут це є, на диво. Дійсно, кермо на треку вже непогано себе проявляє, воно доволі точне і інформує, якщо колеса передні втрачають зчеплення. Потім, <laughs> потім повертаємість. Оця от довжелезна колісна база в три метри якимось чином дуже непогано повертається в повороти, причому в мене є повне відчуття того, що в нас є якийсь торк-векторінг. Тому що коли от під газом розвернута машина, я натискаю на газ, вона починає закручуватися в поворот, ніби мене щось туди довертає. І про це я ніде не читав, ніяк би ніяк не анонсували це Hyundai, наскільки я знаю. І я не розумію, як це можна реалізувати, тому що в нас не чотири двигуни, а два, але є повне відчуття, що машина підрулює в поворотах, особливо в цьому трьохапіксному. От ми починаємо, починаємо їхати боком, у нас є а, і ел ес де, тобто або імітація а, блокування заднього диференціалу, або якийсь тип цього диференціалу, який співпрацює з електродвигуном, я цього теж не знаю, про це ніхто ніде не казав. Але повне відчуття: повертаємо, натискаємо, і ми починаємо їхати. Спочатку трішечки пропихуємо морду, потім підставляється дупа і ще про шасі нарешті. Задня багатоважільна підвіска, я не знаю, наскільки там міцні сайлент-блоки, але вона так повисає на задньому наружному колесі і так відштовхується ним в повороті, особливо в навантажених поворотах, що мені здається, що там той сайлент-блок на важелі просто розірветься за, до кінця цієї сесії. Дуже велике навантаження, враховуючи вагу машини. І <laughs> емоції, знаєте, у мене тут більше емоцій, про які я кажу весь день. Це ненормально, що вона так їде, ненормально. Оці емоції я відчуваю. І чи отримую я кайф? Якщо вимкнути камеру, я почну їздити тут, я почну отримувати кайф. І я вже зараз знаю, що я міг би поставити ще кращий час на колі. Я вже його проїхав, швидке коло раніше до цього запису, секрет нашого кіношного кінопроцесу, так би мовити. І я знаю, що я можу ще швидше, і ще швидше, і ще швидше, то є куди покращуватися. І єдине, що оці всі мільярд режимів тут, ну, якби просто ставите найспортивніше і все. А ще більше вражають можливості цієї машини. Коли сідаєш назад, ти розумієш, що тут просто величезна якась купа місця. В нас три метри колісна база, машина якийсь ненормально розтягнутий хетчбек. Хетчбек після операції по збільшенню хетчбеків <laughs> виходить. Ну, от я відрегулював переднє сидіння сам під себе і це що, тут можна просто літати. Єдине, що високо в нас підлога піднята і батарея, ну, через батарею, і тому я не можу запхати ноги під переднє сидіння, але багато місця над головою, є підлокітник, і дійсно, ну, тут прямо можна танцювати, мені здається. І ще в нас абсолютно нормальний великий багажник. А ще більше вражають можливості цієї машини, коли ви усвідомлюєте, що тут можна спати. У вас в багажнику повноцінне спальне місце для вас і вашої дівчини, хлопця чи кума. Я не знаю, з ким ви там спите.
Перед тим, як їхати швидке коло, я хочу подякувати офіційному представнику шоломів компанії ел ес два в Україні за те, що підігнали мені отакий от шолом. І тепер завдяки вам, друзі, я в безпеці. І якщо я розіб'ю оцю от машину за сімдесят тисяч доларів, то я не спокійно помру, а виживу і буду виплачувати її. Дякую вам. Ну що, поїхали швидке коло з Ioniq п'ять N. Ви знаєте, є фільм «Звуки музики», а коло на Ioniq, я думаю, ми зможемо назвати «Звуки тролейбуса». Щоправда, дуже швидкого тролейбуса. Тим часом ми чітко ловимо апекс у затичному дев'яностоградусному повороті і вражаємося розгону на першому прямику. Да, тут видно, наскільки важко шинам тягати на собі цю двохтонну тушу. І тим часом друга шпилька – розгін. На цьому розгоні Ioniq відіграє все, що міг втратити в поворотах через свою велику масу. Хоча, насправді, в поворотах він теж дуже і дуже непогано їде. Навантажуємо колесо в спуску в трьохапексний поворот. Перекладка! Яка ж вона важка, навіть візуально це видно. А що це за дивний значок на колесі, яке крутиться? У Hyundai якісь плани на Польщу? Ну да, думаю, там немало собак є. <laughs> Боже, забуваємо, що я сказав, і фінішуємо! Це ненормально, що вона так їде. Отже, Hyundai Ioniq п'ять N. Результати на нашому треку два джі Circuit. З місця вона поїхала сорок п'ять сорок сім. І це вже швидше, ніж найшвидша наразі машина Subaru B R Z T S. Вона їхала сорок п'ять шістдесят два, причому ходом, причому на напівсліку. А коли Hyundai Ioniq поїхав ходом, він проїхав за сорок п'ять і двадцять три. Це ненормально. У нас фактично найшвидшою машиною на нашому треку є двохтонна електричка від Hyundai. Я навіть фізично не був готовий до такого, таке казати в кінці випуску. Причому, що цікаво, я подивився по телеметрії, звісно, вона програвала всі повороти а, Subaru. Але в кінці головної прямої, наприклад, вона везла двадцять кілометрів на годину по максимальці. Це просто неможливо відіграти. І причому кожну із наших трьох прямих вона отак от відігравала. У Subaru в кінці тут було дев'яносто два кілометри на годину, а у Hyundai сто дванадцять. Кожен розгін вона просто в точку уходила, але вона б не змогла бути швидкою, якби вона була прям аж дуже повільною в поворотах. Ні, вона досить непогано трималася, особливо для своєї ваги. Друге, що вражає по телеметрії, я подивився найкращі всі свої сектори на цьому колі, і найкращий час, якщо скласти всі мої найкращі шматочки треку, взагалі повинен бути сорок чотири і вісім. Це оптимальний час, тому що на найшвидшому колі я отут зробив пару помилок в цьому трьохапексному. І я принципово переїздити не буду, так буде несправедливо для інших машин. Ми пару кіл тренуємося і їдемо. От як вийшло, так вийшло. Hyundai одразу дав їхати швидко. Причому найперше коло в нього було взагалі найперше. От я просто сів, поїхав з власником, з кліматом, з усім сорок шість два. Вже було дуже швидко. Потужність все ж таки вирішує. Але чи обрав би я цю машину для того, щоб ганяти по треку. Е, все ж таки, ні, вона не така весела, як Subaru B R Z T S. Да, вона швидка, да, вона на чайці, взагалі упісятися можна буде на цих прямиках, вона там буде в кінці прямої їхати двісті п'ятдесят далеко за, у неї максималка двісті шістдесят. Мені здається, вона може встигнути розігнатися. А, але <laughs> це ненормально. Це ненормально, що вона так їде, але факт є факт. У нас за сімдесят тисяч доларів ми отримуємо електричку з динамікою гіперкара, можливістю їхати по треку дійсно швидко і, в принципі, приносити задоволення. Розмірами салону, як в якогось кросовера чи мінівена, у нас тут все посипалося, да й хрін з ним, вітер сильний. І спальним місцем в багажнику. І єдине, що, те, що я й кажу, все одно веселіше мені було на Subaru B R Z, на машині з двигуном. І Hyundai в цій машині визнають, що електричкам ніколи не бути настільки ж класними, як, ну, настільки ж веселими, як машини з Д В З, тому що, щоб зробити її веселою, вони імітують звук роботи бензинової машини. І це трохи з якогось боку сумно, що нам залишається в майбутньому, напевно, тільки імітація. Але по факту це дуже швидко. А Hyundai молодці, вони, як молодий Конор Макгрегор, заявили всьому світу, що вони будуть викаблучуватися, і вивезли за базар. Hyundai Ioniq п'ять N найшвидше на нашому треку. І це ненормально. Це ненормально. Але давайте залишимо всі ці електромобільні. Э, такой еще один, я думаю, сделаю. Е... Я не могу, Жень, смотреть, реально. Ты что, сядь сюда. Роговица нахуй сгорает, ты шо? Ну, яркое очень солнце. Ну ладно, давай. Может, еще раз? двадцять перші колеса із шириною в двісті сімдесят. Блін. Ляпіс Трубецькой. Музика для душі. Ого. Дуже непогано. То це класно? Ні. Я думаю, не нужно сбиваться на DeLorean. Вот, да. Нормально.